Малює все Господь барвисто, той захід сонця нам щодня, і так влаштовує врочисто початок нового нам дня. Я в твоїй любові схований, рухаюсь вперед я до мети. Дякую тобі, що ти у мене є. Ти мене веди за руку сам у тяжку годину і страждань по дорозі, що веде у небеса. Великий Бог творець усього, над нами сонце засвітив, він автор неба голубого, моря безкраї він створив, малює все Господь барвисто, той захід сонця нам щодня, і так влаштовує врочисто початок нового нам дня.